Антон Шиндер та Олександр Ковпак готові розпочати цей поєдинок. І, власне, Олександр Ковпак якраз є тим футболістом, який у порівнянні з останнім матчем Ворскла проти Карпат з'являється в основі. Ворскла сьогодні грає з двома нападниками. Тільки Ворскла – це колишня команда Курілова, удар по воротах. Олександр Ковпак, якщо не помиляюся, завдавав цього пострілу. Але так само легко забирає м'яч Максим Старцев, досвідчений страж воріт запорізького «Металурга». Ось така м'яка подача і десь із району 11-метрової позначки удар по воротах. Турсунов, до речі, подає. Ще у 2009 році виступав Богуш за запорізький «Металург». Дуже непоганий удар по воротах. Знову Громов в епіцентрі уваги цього разу пробиває достатньо з близької відстані головою. Ці навісні передачі роблять моменти для полтавської команди. Дивимося ще раз. І треба сказати, що Санжар Турсунов відіграє дуже велику. Були створені після навісних передач. В основному Турсунова. Удар по воротах за меж штрафного майданчика. Прекрасний удар. Ще одна скидка головою. Атака триває. Зараз вже є можливість перевести подих у футболістів «Металурга», але за меж штрафного майданчика такими ударами загрожувати воротам суперника. Подивіться ще раз. З дальньої відстані дуже далеко до воріт було. І у стійку влучає Антон Шиндер. Приблизно по центру пробиває, хоча ні, м'яч закрутився спочатку по центру і вийти вперед. Ну і переможний гол у тому матчі на 80-й хвилині забив якраз Каплієнко. Іде в атаку Ворскла. Удар по воротах, удар заблокований. Ще один удар по воротах і нарешті полтавська команда забиває. Усе до цього йшло. На 23-й хвилині у середині першого тайму Олександр Ковпак забиває перший гол у зустрічі. Не створити біля воріт суперника. Дивимося, як розпочиналася атака. По суті, це був контрнаступ, але футболісти «Металурга» дуже спокійно поводилися. Ну, то я пропоную звернути увагу на те, як підтягнувся ближче. Власне, як підтягнувся ближче захисник запорізького «Металурга». Тоді, коли якраз розвивали атаку футболісти, де Запоріжжя в атаку, це атака 3 в 3. Шанси рівні. Атака 3 в 3. Удар по воротах і рятує свою команду Станіслав Богуш після цього неймовірного удару Валеріани Гвілії. Перший момент і перший надзвичайно небезпечний момент запорізького «Металурга». Буде кутовий удар.
Що там ще одна жовта картка, здається, постфактум отримує Далку. Це попередження. За це порушення правил там уже без м'яча перебував гравець запорізької команди, і Далко в'їхав йому в ноги. Атаку рефері дозволив продовжити, оскільки наступ був дуже і дуже небезпечним. І ось удар Валеріани Гілі. Міщенко добре виконує подібні стандарти, але сьогодні немає його у складі. Пробиває Денис Дедечко. Так, звичайно, Дедечко також один із майстрів виконання подібних стандартів. Пробиває дуже класно, проте все читає. Ще раз виграють футболісти Ворскла м'яч у суперника. Громов навішує. Бити можна. Хороша позиція. Де удар? Є удар! Гол! 2-0! Санжар Турсунов забиває другий м'яч Ворскли. Приносить результат. Подивіться, із чого все розпочалося. Перехоплення, втрата м'яча на фланзі Пашаєва. Навіс у штрафний майданчик Громова і просто не вибив м'яч Андрій Ткачук у цьому... Перепрошую, Олексій Курило у цьому епізоді просто не зміг вибити м'яч якомога далі. І Орелесі також не підстрахував, не порозумілися двоє футболістів команди, Орелесі та Ткачук. Цей епізод, власне, призводить до того, що підхоплює м'яч Турсунов, ніхто удар, зокрема Турсунова, не зміг заблокувати. Так, та помилка, звичайно, відіграла. Знову наступ полтавців. Удар по воротах. Знову той кут. Забирає м'яч після удару Ткачука. З лівої, завдяки голам Олександра Ковпака та Санжара Турсунова. У другому таймі команда вже дуже багато відіграла, але забити нікому не вдається. Зараз Ворскла йде в атаку. Йде в атаку Ворскла і рахунок стає 3-0. Говорили ми про те, що справа третього забитого м'яча – це справа часу. Це у матчі проти Металурга. І сьогодні вже зараз можна говорити, що шансів, по суті, не залишає своїм суперникам. Принаймні за такої гри, яку зараз показує Металург, дуже важко розраховувати бодай на один забитий м'яч. А тут потрібно забивати три. Ну, дивимося ще раз. От тут ключовий момент, безперечно. Залишає Лисицького на газоні Антон Шиндер. Проривається далі. Віддає цю зрячу передачу на Олександра Ковпака. Ковпаку залишалося лише підставити ногу. Рахунок сповідь підпускати до основи, то зрозуміло, що голкіпера з лави запасних не буде випускати за нормальних обставин. Йде в атаку Ворскла. Що, четвертий гол? Четвертий гол.
Антон Шиндер розстрілює ворота суперника. Це 4-0, це повне побиття запорізького «Металургу». Говорити про помилки при кожному злітті воріт, звичайно, тут перш за все відзначаємо ці огріхи. Але помилок було і так достатньо тоді, коли Ворскла пробачала своїх суперників. Зараз уже не пробачає, зараз, звичайно, ну подивіться, подивіться на цю гру Лисицького. Незрозуміло, що твориться. Лисицький, можливо, і не бачив Шиндера, який ззаді набігав. Обкрадає Шиндер свого суперника. Іде в атаку полтавська команда. Бити можна, забивати можна. Ще один гол. Є ще один гол. Це 5-0, це 82-га хвилина. Артем Громов сьогодні ще не забивав. Знищують свого суперника футболісти Ворскли. Фаворита. Очікувати на таке було дуже важко. Очікувати на 5-0. Гвілія грає на партнера. Подивіться ще раз. Тут втрата м'яча у центрі, майже у центрі поля, після чого розігрують комбінацію футболісти Ворскли. Закінчується ця атака передачею Міщенка на Громова. Громов просто з лівої сильним ударом відправляє м'яч у сітку. Мені здається, що Ворскла наскільки якісно зараз реалізовує свої моменти, зважаючи на те, що немає якогось мандражу, просто команда.